Шанування, друзі, щиро вітаю вас в цей день, 23 серпня 2024 року, п'ятниця, День Державного прапору України, нашого синьо-жовтого стягу. Шануємо, поважаємо, і чим більше прапорів буде, де б ви не були, чим більше їх буде у ваших домівках, ваших автомобілях, на фасадах ваших будинків, тим краще. Нехай бачить світ, скільки нас і наскільки ми єдині, і найголовніше, щоб цей прапор і цей стан душі зберігати всередині. Тому зі святом. А оскільки сьогодні свято, то розпочинаю із новин святкових, а хороших. Далі будуть різні, але розпочну все ж таки зі святкових. Але перед тим нагадаю, хто не знає, що я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, у нас є підтвердження зараз супутникових знімків про руйнування аеродрому Маринівка в Волгоградській області. Якщо бути точнішим, саме склад з боєприпасами і паливом здетонував, спричинив пожежу. І що найважливіше, ті світлини, які зараз з'являються в просторі, медіапросторі, демонструють, що російські літаки нічим не могли врятувати ось ці ангари накриття, які вони зробили від дронів. Оскільки, якщо подивитися, вони всі ізрешечені, знаєте, вони всі пробиті в дірках якраз ось вибуховими елементами, які були наповнені фактично і які ніс на собі дрон. Там знаходилися літаки, як я вже говорив, і Су-24 бомбардувальники, і Су-34. Зараз верифікується інформація по літаках, ймовірно, вони там були. Але те, що детонували склади з авіаційним озброєнням, тобто з кабами, ймовірно, і ракетами повітряними, це факт. І це означає, що ще один аеродром в списку, який знаходиться на глибині і відстані 450 кілометрів від кордону з Україною, тобто це вже не настільки ближче, як Міллерова чи Морозовськ, це дещо далі. Вони, мабуть, вважали, знову ж таки, там безпечніше себе поводили, що це дещо далеко до кордону з Україною, тому нічого не буде. Але, як ми бачимо, Україна продовжує системну роботу по ударах по аеродромах і виведенню з їх з ладу, спричиненню серйозних проблем для російської авіації, які неодмінно будуть, тому що це не проходить просто так. Ну і мета, звичайно, це в тому числі оборона Покровського напрямку, дуже важкого зараз, тому що саме там, та й не тільки там, а взагалі на сході, на Донеччині, ворог в значній кількості застосовує кориговані авіабомби, і, відповідно, це спричиняє руйнування, це спричиняє пошкодження, це становить ризики і небезпеки. Отже, цьому потрібно протидіяти. І удари по аеродромах якнайкраще підходять для того, щоб це стримувати, цьому протидіяти і запобігати. Тому так тримати, і це комплексна робота. Перед тим, як перейду до Покровського напрямку, і не тільки, скажу ще про Крим, тому що теж було цікаво, тому що в Криму, в Керченській протоці, точніше, затонув остаточно Конротрейдер. Українські сили нанесли удар, ну, принаймні, поки що офіційно не коментували, але вже ЗМІ пишуть з посиланням на джерела в Генштабі, українські ЗМІ пишуть про те, що це українські сили оборони. Ну, ми це розуміємо. Нанесли удар по великому парому Конротрейдер, який здійснював переміщення вантажів. Відомо, що цей паром здійснював переміщення або нафтопродуктів, або вибухонебезпечних речовин так само. В момент удару, як зазначають самі представники російської окупаційної влади, там перебувало 30 цистерн заповнених, і, власне кажучи, все це вибухнуло, все це запалало, і паром остаточно затонув разом із цими цистернами. Це означає, що Україна продовжує системну роботу по ударах по запасах палива російського і по логістиці, яка забезпечує транспортування цього палива. Якщо ми говоримо про окупований Крим, лівобережжя Херсонщини, то це удар саме по них, тому що від цього дуже залежало. Крім того, як відомо, продовжує горіти нас нафтосховище в Ростовській області, це вже шостий день. Якщо я не помиляюся, вони нічого не можуть зробити, погасити, можете уявити собі, скільки там згорає зараз паливо, яке потенційно йшло би на забезпечення потреб окупантів на південних теренах, на окупованій частині півдня нашої держави. І зрозуміло, що вони зараз цього позбавлені, що дуже добре. В чому системність цього? Я думаю, що системність якраз в цьому, в тому, щоб от якраз південний цей фланг створити дуже серйозні проблеми з паливом, з логістикою, з вчасністю. Оскільки, розумієте, якщо ми говоримо саме про Крим, то зрозуміло, що зараз робити. Ну, очевидно, без паромів завозити новий. Він там є, немає. Яким чином туди завести цей паром? Звідки? З Новоросійська? Скільки їх взагалі? І так далі. І в цьому є проблема. І знову ж таки, ця переправа, вона під постійним вогневим контролем, тому що не в перший раз по цій переправі завданий удар. Ще й, як зазначають окупанти, він був завданий саме українською ракетою «Нептун».
протикорабельної. А це означає, що ми вже можемо, що робота українських сил по системах ППО ворога на окупованому півострові дає свої плоди, тому що там з'являються дірки в протиповітряній обороні, цим можна скористатися не тільки вже балістичними ракетами, які складніше збивати, такими як Атакамс американські, а можна скористатися і крилатими ракетами, і дронами. Ось в чому є великий плюс, тобто є можливості проходити, є можливості наносити удари. І, безумовно, якщо ми говоримо про ізоляцію півострова, про дії, то це рух абсолютно в правильному напрямку. Зараз що виходить? Які логістичні можливості? Зараз логістичні можливості – це міст. Ну от, нехай почнуть використовувати міст. Може щось же статися. Наміри давно задекларовані, а що відомо. А далі вже фактично добратися і до Перекопу, і так далі, до Чонгару і тому подібне. З точки зору ударів. Дивіться, яка логіка. Ви пам'ятаєте, мабуть, що нещодавно я критикував ось цю публікацію, яка була в CNN з посиланням на високопоставлені джерела в Вашингтоні, начебто про те, що Україні доцільніше бити зараз по Криму, а не по Курську. І говорив про те, що нам доцільніше, звичайно, по території Росії в глибину, наскільки зможемо, оскільки там триває український наступ, оскільки там тривають бойові дії. Але поки наші партнери все ще підходять, знаєте, це ж треба усвідомити. Коли ти руйнуєш міф, коли в твоїй голові засіли стереотипи про несокрушимость, про могутність тієї ж Росії, то треба поступово, вочевидь, у них цей перехід відбувається поступово, що їм потрібно на Заході змиритися із тим, що Україна руйнує чергові міфи про, мовляв, непереможність Росії, і робить це доволі таки успішно. Так от, коли ми підходимо до цього моменту, поки вони змиряться з цією ідеєю, говоримо про Крим, про удари. З точки зору того, щоб зменшувати потенціал ворога, де б він не був, з точки зору, щоб наносити йому збитки, щоб робити для нього кошт цієї війни максимально дорогим, щоб, розумієте, це ж треба усвідомлювати, що якщо тут у вас горить нафтобаза, тут горить НПЗ, тут горить паром, який все, він на нього вже не треба, не можна розраховувати, він сьогодні не перевіз 30 цистерн, не перевезе завтра 30, післязавтра 20 і так далі. І таким чином це створює проблеми. Значить, звідкись треба забрати з іншого місця. Значить, хтось цей момент ще недоотримує. Значить, десь пригальмує логістика. Значить, десь виникнуть проблеми. З точки зору ослаблення, про нанесення йому максимальних втрат і збитків, це абсолютно правильна стратегія. Якщо ми вже говоримо про це, то це треба робити. Тобто є можливість бити туди, значить треба бити туди. Але бити потрібно однозначно, тому що в будь-якому випадку треба розуміти. Ми усвідомлюємо, що ділянки фронту різні.
Що є дуже гарячі складні ділянки зараз, де важко. Це Покровськ, Торецьк, Курахове, Часів Яр. Є ділянки, де, можливо, інтенсивність бойових дій менша, як за повідомленням оперативного угрупування військ Таврія на півдні, наприклад, зараз. Є ділянки, де ми наступаємо, Курська область, з можливістю поширення цього наступу далі. Вони різні, але війна триває проти агресора. Агресор цілісний, фронт тут єдиний. З точки зору ослаблення ворога, його військового економічного потенціалу, немає зараз різниці, яка це ділянка фронту, де є можливість нанести йому максимальні втрати, наскільки можливо внаслідок одного-двох ударів. Це потрібно робити. Це потрібно робити, цей потенціал треба використовувати, тому що, як би там не було, це загальний вклад в ослаблення ворога. Ось це важливо розуміти. З точки зору півдня я згадав тепер. Не ми це говоримо. Сполошилися російські воєнкори, в них чергова істерика, мовляв, Україна готує якісь наступальні дії на півдні. На Запорізькому напрямку, кажуть, уже формуються якісь війська, щоб на Енергодар іти, чи на лівобережжя Херсонщини, чи там Пологівський район. Росіяни припинили атаки, про що це свідчить? Це свідчить про те, що вони зачаїлися. Що аби вони до чогось, або вони до чогось готуються, або чекають, що Україна щось може зробити небезпечне і болісне для них. Це цікава ситуація з точки зору аналізу, як будуть розвиватися події. Звичайно, якщо може бути певний задум командування, і у України вистачає ресурсів, сил і засобів для того, щоб наносити ворогові ось такі болючі удари, як я це називаю за тактикою конфу, знаєте, як в фільмах вилетіли, нанесли удари. От, і все, і десь зникли. І здається, що набагато менше інших бійців, здається, що слабші, але б'ють доволі таки точно і болісно. Так от, з точки зору наявності сил і можливостей, якщо вони такі є і є певний задум у командування, це могла би бути хороша ідея нанести удари ще на півдні, в момент, коли ворог в тому числі перекидає сили на Донеччину. А чому вони концентруються, розумієте, чому вони ще призупиняють атаки на Запорізькому напрямку? Рівень втрат, в тому числі і виснаження російських підрозділів, змушує їх поступово фактично централізувати ділянки наступу, тобто звужувати ці ділянки, по яких вони ведуть наступальні дії. І це якраз наслідок того, що втрати є, а постійно потрібно наступати, постійно потрібно підтримувати темп атак, операцій, відтак потрібно мати відповідні сили. Тому ділянки звужуються.
Звідси з'являються певні шанси і можливості. Логіка в тому, щоб атакувати на півночі, на Курщині, атакувати на півдні, наносити удари максимально, наскільки це можливо в цей час, для того, щоб розтягнути для ворога максимальну лінію оборони по фронту і змусити його розтягти і розкидати свої сили, це абсолютно правильна і потрібна логіка саме в цій ситуації. Тому, можливо, ми побачимо розширення певних ділянок наступу. Це не значить, що якихось там прямо оперативно-стратегічних напрямків, але не можна виключати тактичних і локальних, тому що це все може відбуватися. На Курщині наступ продовжується. Українські війська продовжують ведення наступальних дій, є успіхи. Сумщину відвідав президент України Володимир Зеленський. Вони з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським провели нараду безпосередньо поблизу лінії фронту, з оцінкою ситуації, в тому числі і з оцінкою гуманітарних моментів, безпекових тощо, для того, щоб оцінити операцію надалі. Думаю, що обговорювали подальші плани, і скоро ми побачимо, якими вони будуть. Наразі український наступ продовжується, українські сили застосовують в тому числі авіацію для нанесення ударів з повітря по концентрації сил ворога. Там триває відповідна робота, ну і сподіваюся, що наступ буде прогресувати. Це важливо. Тим часом неспокійно, тому що якісь колони танкові з'явилися ворожі в районі Брянської області. Що вони намагаються там робити, але треба розуміти, що, бачите як, ворог так і не зрозумів, що колони небезпечні, що розтягування тилів, ну, значить, будуть покарані за це, я думаю, тому що там теж відбуваються певні події, знову ж таки, з точки зору розтягування лінії оборони безпосередньо. Є успіхи у 3-ї штурмової бригади, вони повідомили про те, що вдалося просунутися, захопити опорні пункти ворога, вогневі позиції, витиснути, локально контратакувати і мати успіх в зоні відповідальності. Тому це теж дуже важливий позитивний результат і дуже хороші потрібні новини від 3-ї штурмової ми так само отримуємо. Тобто ось така ситуація. Дуже неспокійно, звичайно, Покровський напрямок, бої в районі Новогродівки, ворог підступає, тобто те, про що я говорив, що поступово наші сили будуть відходити на лінію оборони Покровськ і безпосередньо біля Покровська тримати цю лінію оборони. А далі, я думаю, що там будуть дуже непрості бої, і ворог остаточно загрузне, як і на інших напрямках.
А яким чином протидіяти? Звичайно, концентрувати позиції, можливості нашої артилерії, вогневих засобів, але не забувати і про операції, які ми можемо виконувати зараз на території Росії, контратакувати там, де ми можемо, за прикладом Третьої штурмової, за прикладом Курської області, за прикладом операції ударів по Криму, за прикладом операцій розширення зон впливів і ударів по території Росії, особливо по забезпеченню півдня. Це дуже важливо. Чому Південна Росія зараз? Тому що там знаходиться інфраструктура, яка забезпечує, зокрема, війну і на Донеччині. І відтак, чим більше ударів туди, тим менше можливостей для ворога. Це теж те, що потрібно розуміти. Ну і сьогодні ми очікуємо в Києві прем'єр-міністра Нарендру Моді. Дуже добре, що цей візит відбувається. Він їде з Польщі. В Польщі прем'єр-міністр Туск, проводжаючи Моді, сказав про те, що Індія має можливості докластися до того, щоб принести саме справедливий і обґрунтований, аргументований мир для України, мир, який базується на нормах міжнародного права. Він зробив такі заяви, і ми чекаємо прем'єр-міністра і позиції Індії по тому, що будуть певні зміни. Це важко, тому що Росія намагається впливати на події Індії дуже серйозно. І я думаю, що нас чекає сплеск чергової великої гри між, ну як великої, великої з боку Заходу, з Росії вже вона так недалеко така й велика, можливості зменшуються, але все ще є впливів закордонних між Росією і Заходом за впливи в регіоні Індії, Південно-Східної Азії, тому що для нас дуже важливо, щоб Індія розвивалася саме синхронно із Заходом, із позиції західних держав. Це важливо. У Моді насичений порядок денний, це вперше з часів повномасштабного вторгнення, не перша зустріч з українським президентом. Сподіваюся, що буде і економічна співпраця, і політична, і зрештою пошуки збільшення присутності України там в регіоні і пошуки взаємодії. Наскільки стане індійський прем'єр і буде готовим стати посередником, побачимо. Думки поки що є різні і остаточно невідомо, почуємо, що він скаже і яку інформацію отримаємо після зустрічі. Ви знаєте, що США попередило про ймовірність атак. Дійсно, це з одного боку попередження, які лунали і раніше, з іншого боку, треба відноситися серйозно і розуміти, що дійсно ймовірність є, в готовності у ворога може бути до 100 ракет. І в ці дні, не обов'язково 24-го, тому що сакральні дати, до речі, майже не збігаються. Якщо ми подивимося протягом повномасштабного вторгнення, як правило, трапляється до або трапляється після, тобто або напередодні якоїсь події, або постфактум. Тому це так само може бути і цього разу, треба розуміти, ризики вони є в ніч з 24 на 25, з 25 на 26, з 23 на 24.
Ці 3-4 дні треба бути пильними. От, власне кажучи, тому що ми розуміємо прекрасно, підготовка певна йшла, польоти здійснювалися, наші сили оборони відтерміновують можливості нанесення цих ударів ворогом як можуть, наносять удари по аеродромах, по логістиці. Тим часом Україна працює з партнерами, щоб збільшити наші можливості по кількістю ракет і зенітно-ракетних комплексів, якими протидіяти ворогові, але все ж таки. Тому тут без паніки, але просто потрібно розуміти, що ризики такі існують. Разом з тим, переконаний, що нас чекають і хороші новини від наших сил оборони. Думаю, вони будуть дуже цікаві і втішні. Тому дочекайтеся і залишайтеся на каналі, я обов'язково вам про це розповім. Бережіть себе, слава Україні!